Друзі, вітаю! Сьогодні вперше з вами хочу поговорити не про політику. Я хочу поговорити про мову, про Івасюка та Роднянського. І як би вам ці два прізвища не видавались дивно стоящими поряд, дійсно є зв'язок, про який я хочу поговорити далі. Сьогодні 70 років з дня мало б виповнитися Володимиру Івасюку, геніальному українському композитору, поету і співаку, людині, яка зробила надзвичайний вклад і, мені навіть здається, в таке певне освіження української мови, української культури в 70-х роках. І цей драйв, ця енергія, дійсно, ця швидка, прудка карпатська річка, дійсно завдала надзвичайно сильного поштовху в українській мові. Саме тому в 70-х, в 79-му році радянські КГБшні сили його вбивають. Я сьогодні весь день думав, ходив з цим в голові з цим днем народження і думав про те, що дійсно співак – це не тільки про музику чи композитор, це і про прославлення якраз таки тієї країни і того народу, в якому ти живеш і для якого ти твориш. Якраз таки співак – це носій мови, це найбільший, найкрутіший популяризатор цієї мови. І не просто так його вбивають. І, на превеликий жаль, слідство цього не доводить, що це роблять саме КГБшники. Хоча, якщо спілкуватися з елітами і інтелігенцією 70-х, 80-х та 90-х років у Львові, всі вони сходяться на одній версії. Івасюка вбиває КГБ. Не тільки нього, насправді багатьох людей, суперталановитих українців, радянська машина, радянська, російська, імперська, московська, кремлівська машина вбиває. Для прикладу, Аллу Горську за її супергеніальні картини. Вбивають Леонтовича за Щедрик, вбивають Стуса за його прекрасне українське слово, причому вбивають в тому числі руками Медведчука. І безліч українських інтелігентів і еліт вбиваються на Соловках, тюрмах, викрадаються з дому або просто якраз таки пропадають. Вся українська гуманітарна еліта під тиском і знищується. Потім зрозуміло, що повертаючись до Івасюка, після його смерті за 10 років падає Радянський Союз. Але теж впало багато українських людей, які дійсно були геніями своєї справи. Приходять 90-ті, в 90-ті ми не маємо співу Івасюка, не маємо цієї прекрасної, крутої і яскравої української мови. Ми маємо шоудовгоносиків. Шоу, яке маргіналізує, яке стає дуже популярним, яке говорить українською мовою, здавалось би, Україна, незалежність, ось вам і українська мова, але шоу, яке маргіналізує українську мову, шоу, яке її примітивізує і в той же час стає дуже-дуже популярним. Я задався одним простим питанням. Для чого це було? Навіщо це було зроблено? І зрозумів Це пізніше. Для прикладу, у мене дуже часто ріже вухо, коли хтось переходить на українську мову. Я це дуже підтримую, і навіть якщо хтось робить помилки, зазвичай допомагаю і всіляко намагаюсь допомогти, але дуже часто я бачу, що люди роблять одні й ті ж самі типові помилки. Вони роблять переходи на дуже такі примітивні рольові моделі, словесні рольові моделі. І я сьогодні зрозумів, що це більшість ось цих слів, таких маргінальних, це звідти. Це родом із шоу 90-х, травестійних таких культурних шоу, як шоу довгоносиків. Мова цього інспектора Петренка, мова цих всіх персонажів, вона примітивізувала українську мову. І коли сьогодні люди щиро хочуть перейти під тиском війни і шаленої самоідентифікації на українську мову, вони можуть спиратися на ці популярні шоу. Не на мову Ліни Костенко, не на музику Івасюка, на його пісні, а вони спираються якраз таки на ось ці популярні шоу. Розумієте, історія в чому? Що ці шоу робились не просто так. Ця маргіналізація була частиною державної політики і частини нашої влади, і якраз тих, хто не хотів відпускати ось ці радянські республіки. І вийшла наступна річ, що я вирішив подивитися, а хто ж, де ж виступали ці довгоносики, хто був замовником ось цього тупого, дебільного, примітивного контенту. І я дивлюсь, що це були УТ2, а потім 1+1. Власником 1+1 тоді був пан Роднянський. Саме пан Роднянський, який завжди був кіношником Путіна, який завжди був кіношником режиму, який продав плюси і поїхав в Росію робити для них канали і фільми. Саме він сьогодні теж виявилося в інстасторісах. Я побачив історію про те, що він зі Слабошпицьким буде знімати кіно про Україну, про війну Росії проти України. Тобто російський кіношник, який знімав «Дев'яту роту», який знімав російську версію Чорнобиля, не ту версію, яку знає весь світ, де показали правду халатності радянських інженерів, а саме ту, яка була і вигідна Кремлю. Саме цю версію якраз таки буде знімав Роднянський. І він знімав Сталінград, він знімав «Моя прекрасна няня», де висміював українку з Маріуполя, висміював українську мову, висміював українські звичаї і робив так, що Україна підтирала зад Російській імперії. І це все показував в своїх фільмах. І сьогодні він приходить до нас і каже: я буду вам знімати кіно. Яке кіно? Так, воно буде суперпрофесійне, воно буде супер красиве з точки зору HD і якості картинки. Але там буде точно одне але, мінімум, яке буде ставити Україну не в тому образі, в якому вона є сьогодні, і не в тій іпостасі, в якій вона є сьогодні. Там буде маленький сумнів, і там завжди буде почута друга російська сторона, як нас треба денацифікувати і як нас треба знищити. Розумієте?
Роднянський, який втік із Москви, сьогодні грає ліберала і опозиціонера, яким насправді не являється, тому що «Дев'ята рота», «Сталінград» і «Моя прекрасна няня» говорять про нього більше і як про людину, і як про громадянина. І прикриватися тим, що, мовляв, він киянин і хоче і має право на Україну. Давайте запитаємо одне просте питання. А якою мовою ви говорите, пане Роднянський? Чи не видається вам кремлівським наративом те, що ви вважаєте себе не українцем, а киянином? Окремий вид українців, виявляється, які мають право говорити російською мовою, чи хочуть говорити, або будуть говорити. Ми такі речі чули в українському Ютубі, коли вброси під час війни робило ОПЗЖ через своїх лідерів думок, але не пройшло. Аналогічна історія повинна і не пройти тут. Тому що в день, коли народився український композитор і письменник, який придумав червону руту, яка живе в нас і в кожному персонально, коли ми співаємо, да, коли ніхто не бачить, і коли ми співаємо на стадіонах, підтримуючи нашу команду, якраз таки червона рута стала символом Івасюка і однією з тих пісень, яку він написав. Але давайте говорити чесно, що через КГБ він ще багато пісень і не написав. І велика кількість крутого українського контенту, пісень і віршів могла б з'явитися, але Москва цього не дала. І саме після цього нам підсовують шоудовгоносиків, роднянських і інший второсортний імперський російський контент. І неважливо, це фільми, шоу, передачі чи навіть цілі канали. Важливо, що нам підсовують те, що зроблено в Росії. А ми розуміємо, що Росія для України нічого якісного робити не збирається, особливо в час війни. Тому застерігаю і прошу вас підняти на своїх майданчиках заклик для того, щоб не допустити, щоб Роднянський, знову ж таки, він ще ж хоче, претендує на державні гроші знімати це кіно. Я вам скажу, можете провести експеримент. Якщо держава не дасть йому гроші, він знайде ці гроші. Він знайде їх в Кремлі, він знайде їх в Абрамовича, він знайде їх в Дерипаски, він знайде їх будь-де. Але гроші, щоб зняти українську війну, він знайде. Він заробить на цьому і зробить так, що Кремль буде дуже задоволений цим фільмом. Тому дуже важливо проти цього виступати, тому що це імперські наративи, які роблять російські імперські пропагандисти. Так, можливо, вони не такі топорні, як Кісельов, Соловйов чи Сімонян, але тим не менше, проаналізувавши його фільмографію, ми бачимо, що це придворний художник імператора. І я не буду задавати вам сьогодні жодне з питань. Я просто хочу вас попросити, щоб ви написали в коментарях, хто для вас є прекрасним носієм української мови, хто для вас популяризатор, ким ви пишаєтесь і кого б ви хотіли слухати українською мовою. Для прикладу, я дуже люблю слухати Ліну Костенко, і люблю слухати її вірші. І неважливо, хто їх читає, яким голосом, але в устах віршів Ліни Костенко це звучить прекрасна, класна українська мова. Я люблю, коли говорю про політику зі своїм дідусем. Я обожнюю говорити українською мовою з перехожими. А ще більше я люблю говорити українською мовою, коли людина переходить з російської чи будь-якої іншої на українську, тому що в цій українській дуже багато патріотизму і сили. І навіть якщо люди роблять помилки, це не страшно. Страшно падати і не вставати, коли хтось говорив українською мовою, перейшов на російську. Зараз дуже важливо для нашої самоідентифікації якраз таки підняти національну самосвідомість. Тому напишіть, будь ласка, хто для вас крутий носій української мови, чия мова вам подобається. А також підпишіться на канал, поставте лайк та дзвіночок. Бережіть себе, любіть своїх близьких та до зустрічі!